Ні. Вот он, этот матч. Вот этот. Кучинський грає на партнера. І ми бачимо там Рябокінь. Рябокінь з м'ячем праворуч переводить передачу. Удар по воротах, але там голкіпер в атаці поки немає таких активних небезпечних моментів. Можливо, зараз саме синящик Олексій намагався опонента обіграти, але чітко відбір вступають захисники, ліквідовують удар після свистка. Це може бути, друзі, жовта карточка, тому що удар біля свистка, після свистка з... І взагалі одного майданчика може бути і прямий удар. Удар і який розіграш на, як я говорив, саме Тарасенко Єгор заробив жовту карточку. Зараз момент може бути, поки що одна жовта карточка. Така активна боротьба триває, але без е, грубощів зараз грають два колективи. Удар, Пузік пробивав, М Х П. Розіграш, удар по воротах, там влучають захисників, і, якщо я не помиляюсь, там перехоплення. І Бабак. Бабак знову з'являється. Бабак пробиває, і голкіпер надійно. Де гравці не можуть протидіяти саме атакувальним діям М Х П, там голкіпер приходить на допомогу. І ще один момент. Удар по воротах. Яким темпом колектив продовжує пробувати розкрити все-таки редути оборони суперників. Простріл потрібно реалізовувати. І останній момент ми бачимо контратаки, дійсно, якщо дати ці, цій команді простір, так як і Терикону. Але при цьому давайте спостерігати нуль нуль рахунок першого тайму з нас. Удар по воротах! Який гол забиває зараз Рябокінь Сергій! Просто пушка влітає зараз. Е, безпосередньо слід це відзначати. Зараз давайте дивитися, е, як будуть реагувати на ці події саме колектив. Удар іще один, і міг Бабак саме колективу Терикону, а і цей колектив може здивувати перед передача до основного майданчика, але при цьому бачимо комбінацію між собою ще один удар. Знову Рябокінь пробиває по воротах, бачимо, вже одного разу вдалося все-таки Пузік, Пузік, Пузік! Пузік зрівнює рахунок один один, друзі. Що ми з вами бачимо? Оце так поєдинок.
Так, віддає передачу, бачимо Орловський, Орловський обіграє свого опонента, Орловський розвертається, Орловський невдалу передачу виконує на партнера і удар по воротах, голкіпер надійно грає. Лобанов, Лобанов, здавалося, помиляється, але там бачимо і партнери. Лобанов, треба, потрібно зберегти м'яч і дати на партнера. Там бачимо перехоплення, буде, ні, Орловський відразу на перехопленні, і це фол, друзі, і навіть жовта карточка буде однозначно за фол. Бачимо, емоції потрішечки нас виростають. Не вистачило координації, можливо, трішечки швидкості, тому що десь не очікував Киричок такої передачі від партнера. Давайте е, про це говорити. І аут заробляє зараз саме наш колектив М Х П. Емоції нас на високому рівні. Бурля. Довга передача вперед. Бачимо, перехоплюється. І зараз може вийти контрвипад. Бородавкін. Бородавкін пробиває. Голкіпер вибиває м'яч. Орловський потрібно зберегти м'яч для власного колективу. Орловський віддає. Кузик. Кузик на Орловського. Орловський є вільний і удар, і ще один, і що? І зараз, я вам скажу, будуть і Терикон ловити свій шанс. Будь-який удар в ствір воріт, це буде гол. І тут цікаво, удар, і і відразу бачимо, сідають на... І удар по воротах! І що, стійка! Ох, бог ти мій, як же ж він не влучив! А класний момент, могли просто вирішити ситуацію тут відразу. М Х П п'ятого польового все-таки заділи, але при цьому е, давайте дивитися далі. Голкіпер зараз м'яч забирає і не встигає викинути м'яч. На цьому наш поєдинок завершений. Шикарний поєдинок, класний.